І оплесками підтримуємо справжніх козаків! Я без тебе цього душу не пускаєш, і краю нема, і десь при мені зупинитися треба, та сильненько всього.
Вся громада нашої області сьогодні зібралася в цьому місті подивитися концерт, поспілкуватися. Зібралися справжні патріоти, справжні патріоти своєї рідної української землі.
То ли дракон, то ли змея, не знаю, кто ты. Ты мне не подходишь мне.
В следующий раз. Подайте, кто может, нам много не надо. Хоть депутатам чуть-чуть на зарплаты.
Мы второй раз приехали в, в это место, но такой атмосферы, как здесь, нигде никогда мы не видели. Это правда. Очень много людей, все позитивные, все красиво.
Сумщина стає батьківщиною фестивалів. Я про це говорив завжди, наголошував. У нас є фестиваль в Тростянці, у нас є прекрасні фестивалі на півночі області, Конотопська битва, і от зараз оцей прекрасний фестиваль в Підопригорах. І ми будемо докладати всіх зусиль, щоб він тільки розвивався і тільки був найкращим.
И всем пока.
Еще раз здрасте.
Спасибо большое, ребята, берегите себя. Спасибо.
Владу лично спасибо, что нас позвал. Спасибо! Мир вам, удачи! Спасибо, слава Украине!